Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, двадцять четверте березня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з огляду новин на цей тиждень, і, як бачите, в нас кожен день по дві новини на три зірочки. Понеділок, так, сьогодні публікація двох індексів в один час. Вівторок, двадцять п'яте березня, також публікація індексу за березень та розпродаж нових будинків. Середа, двадцять шосте березня, це замовлення на товари тривалого користування та запаси сирої нафти. Четверг, двадцять сьоме березня, В В П за четвертий квартал та первинні заявки про безробіття. І п'ятниця, двадцять восьме березня, це публікація двох індексів також. Тож, будьте обережні, давайте перейдемо до графіків, подивимося, що в нас тут. Ми з вами що прогнозували? Так, є в нас індекс долару. Давайте ввімкнемо денний таймфрейм. На денному таймфреймі, так, похід у нас зараз до еквілібріуму консолідації, і звідси ми хотіли побачити з вами відпрацювання лонгового сценарію і вже в діапазоні верхнього кордону консолідації дивитись, чи зафіксується ціна вище. Тому що якщо зафіксується, то є ймовірність того, що все ж таки підемо з вами вище і відтестуємо референсну точку, яку до цього не заділи. Але все ж таки, так як ми зайшли в консолідацію, так, то від верхнього кордону є ще одна ймовірність того, що підемо з вами вже до нижнього. Тож, на зараз наш прогноз ще відпрацьовує. Тут в цьому діапазоні в нас є консолідація. В цій консолідації давайте спустимось з вами на чотири години, подивимось, що в нас тут. На чотиригодинному таймфреймі в нас підзняття ліквідності. Давайте ще з денного з вами. Так, на чотиригодинному таймфреймі у нас також вже є вихід з цієї консолідації. Так, тож поки в нас направлення, так, направлення йде лонгове, і на чотиригодинному таймфреймі останній пробійний рух у нас також є лонговим, діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов пробійний рух, так, і звідси можемо з вами чекати відпрацювання також лонгове. Ну а поки на сьогодні, так, бачите, ми знаходимося з вами в консолідації. Тільки після того, як нам покажуть нове направлення, так, шортове, будемо з вами вже діяти по-новому. Тож, щодо індексу долара США. Так, хотілося б побачити нормальну корекцію до верхнього кордону консолідації, не знаю, чи дадуть нам її, чи ні. Будемо з вами також спостерігати. Давайте перейдемо до індексу S and P п'ятсот. Подивимося, що в нас тут. Також з вами якусь корекцію, так, прогнозували, хотіли б побачити. Діапазон ведмежого блоку заказу, так, тест нижнього кордону консолідації, пробитого лою, і звідси побачити хоч якесь відпрацювання. Ну або, так, якщо ми заходимо вище даного рівня, то хотілося б побачити слабкість, навпаки, слабкість лонгового, шортового, вірніш, руху, так, і продовження лонговому вже по глобальному сценарію. Давайте ще увімкнемо тиждень, що в нас тут. Так, якраз таки на тижні хотілося б побачити корекцію і відпрацювання.
На денному таймфреймі так само зараз ще прогноз у відпрацюванні. Ну і на чотирьох годинах так само продовжується лонговий рух. Тож тут у нас поки що без змін. Давайте перейдемо до NASDAQ. Так, на NASDAQ так само є вихід з консолідації на тижневому таймфреймі. Так, зараз хотілося б побачити корекцію і відпрацювання шортове. Тож з попереднього тижня, так, з попереднього обзору у нас все так само залишилось. Є зараз так само направлення, так, є пробитий хай, і після тесту є ймовірність того, що підемо з вами все ж таки вище до нижнього кордону консолідації, яка була показана на старшому таймфреймі. Так, тут також все зрозуміло. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, євро-долар. У нас, ну, хоч трішечки почалась корекція, але це більше знову-таки схоже на денну консолідацію, а корекцію все ж таки хотілося б побачити на заповнення пустот та розривів ліквідності, які є ось тут. Поки що знаходимося з вами в діапазоні бичого блоку заказу. На денному таймфреймі також бачимо, ми змінили своє направлення. Ну і зараз є ймовірність того, що підемо з вами якраз таки по глобальному сценарію поки що в шорт. На чотирьохгодинному таймфреймі в нас також все йде тільки через свої якісь внутрішні консолідації. Це ми з вами відмічали ще до того. Ну і зараз хотілося б побачити, хотілося б побачити на денному таймфреймі так, фіксацію ціни і ще раз нижче, потім вже корекцію до ось цього лою пробитого, так, консолідації останнього лою. І після цієї корекції все ж таки відпрацювання шортове, так як з вами прогнозували до цього. Так, тоді поки що це також залишимо. Давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт на денному таймфреймі ми показували з вами консолідацію і діапазон ведмежого блоку заказу з тижневого таймфрейму. Так, ні, такий пом'якшуючий блок, так, від старшого таймфрейму, тому що направлення у нас все ж таки шортове. І хотілося б побачити його тест, так, закінчення якогось лонгового сценарію і вже похід нижче, так, від даного діапазону. Тож, якраз таки на сьогодні ми тільки сюди і прийшли. Щодо денного таймфрейму, так, давайте з вами так само подивимося, що в нас тут є. Здається, таке не нове направлення, а консолідація, яку з вами від, відмічали до цього. Так, показували. І на чотирьохгодинному таймфреймі, що в нас тут коїться. Здається, на денному таймфреймі, як бачите, ми не зафіксувались нижче даного рівня. На чотирьох годинах так само. Так, прийшли, тільки протестували нижній рівень консолідації, і зараз знаходимося майже в еквілібріумі. Тож, на поки в нас є консолідація і нормального тесту референсної точки ще не було, тому є ймовірність того, що підемо з вами просто вище на тест, на нормальний тест, так, референсної точки. Тож, щодо британського фунту, також тут це залишається актуальним, є референсна точка, і хотілося б побачити нормальний тест, і тільки після цього вхід заново в цю консолідацію, і там вже підемо по глобальному сценарію нижче.
Так, якщо так буде, так. Давайте перейдемо до наступного. Наступний — це долар японська єна. І що в нас тут? Ми хотіли побачити корекцію. Корекцію, здається, від старшого таймфрейму. Так, на тижні в нас діапазон ведмежого блоку заказу, і звідси ми хотіли побачити з самого початку корекцію до пробитого хаю. По глобальному сценарію нам цього не показали. І на сьогодні у нас, так як є останній пробійний рух, так, він є шортовий. На сьогодні хотілося б побачити тест референсної точки і з цього діапазону вже відпрацювання шортове. Ну а поки що, так як у нас зліва є пустота та розриви ліквідності, скоріш за все, ми будемо йти з вами через якісь консолідації. Так, тож, мабуть, і тут може сформуватись якась локальна консолідація на молодшому таймфреймі. Щодо денного таймфрейму, був у нас також діапазон ведмежого блоку заказу, звідси ми побачили з вами відпрацювання шортове, але в моменті нам одразу показали його слабкість, так, і зараз ми йдемо на оновлення хаю. Підзняли ліквідність за пулом ліквідності, який був сформований до цього. Ну і зараз знаходимося знову-таки в цьому діапазоні. Тож по глобальному сценарію чекаємо трішечки вище і відпрацювання шортове. Ну а там з вами наступного тижня, так, в понеділок підправимо, якщо все ж таки змінимо якесь направлення, так, інтрадей. Ну і на чотиригодинному таймфреймі тут все так само. Є в нас е, діапазон бичого блоку заказу на сьогодні, так, який підзнімав ліквідність за хаями. Е, можемо його показати і звідси можемо чекати з вами продовження лонгового руху, так, після тесту цієї референсної точки. Це поки що все, що ми можемо виділити на долар японській єні. Давайте увімкнемо денний таймфрейм та перейдемо до, до біткоїну. Так, подивимося, що в нас тут. Біткоін чекали з вами якоїсь корекції. Так? Корекції, здається, також від старшого таймфрейму. Що в нас тут на тижні був вихід з консолідації, так, і хотілося б побачити тест нижнього кордону, так, пробитого рівня. І також в нас є тут з вами якась референсна точка. Що в нас тут з вами є? Тут діапазон був, так, якийсь діапазон, який ми з вами показували, і дуже волатильний ведмежий блок заказу. Якраз таки в цьому діапазоні чекаємо. Ну і глобальний сценарій так само залишається ще поки актуальним. Так, ну щодо біткоїну, тут, здається, все ясно. Поки вихід, і тепер хотілося б побачити відпрацювання шортове. На чотиригодинному таймфреймі ми поки що невпинно йдемо в лонг, але це тільки корекція від глобального, від глобального таймфрейму. Так. Тож щодо біткоїну, поки що так само залишається наш прогноз актуальним. Давайте перейдемо до ефіріуму. Що там ефіріум нам за тиждень показав. На ефіріумі ми хотіли побачити від старшого таймфрейму також початок хоча б якоїсь корекції, так, корекційного руху. Є направлення шортове, показували, зону ведмежого блоку заказу показали. Тепер хотілося б побачити закінчення шортового руху, так, для того, щоб ринок розвернувся. Поки що ми цього не бачимо, тільки відпрацьовує корекція. Так, зараз у нас весь лонг, це йде корекційний.
На денному таймфреймі так само є діапазон ведмежого блоку заказу, який ми ще не тестували. Тож до цього діапазону можемо дійти, і там потрібно буде вже дивитися, як буде вести себе ціна. Поки в нас йде все лонгове, є пробитий хай, є діапазон ведмежого блоку заказу. Тут ми з вами прогнозували або, здається, ось він рівень, так? Або пробитий рівень якийсь, або вже діапазон ведмежого блоку заказу. Тож так, хоча б якісь дві корекції. Зараз бачимо, якраз знаходимось поки що на першій, ну а там будемо дивитися, як відпрацює даний діапазон, даний ведмежий блок заказу. Якщо все ж таки у нас тут покажуть якийсь злом структури, то, скоріш за все, підемо з вами з цього діапазону нижче. Якщо ж ні, то є ймовірність того, що ринок може розвернутися від глобального сценарію, від діапазону ведмежого блоку заказу, ось цього, який показували з вами тут. Також поки спостерігаємо, бачимо, йде тільки корекція. Так, корекція, яку прогнозували ще тиждень тому. Давайте тепер перейдемо до Solana. Щодо Solana, у нас також йде від, від старшого таймфрейму направлення шортове. Зараз весь лонг у нас йде корекційний. Так само бачимо, ніякого, ніякої слабкості шортового руху нам не показали. Ну і з даного діапазону так можемо чекати. Давайте з вами, напевно, поставимо ось так. Так зробимо корекційний рух. І після корекції все ж таки хотілося б побачити відпрацювання шортове. Є. Так, тут показали тепер на денний таймфрейм. Що в нас тут? На денному таймфреймі дуже волатильний такий блок, також була своя консолідація. Ну і так, з цього, з цього діапазону також будемо дивитися, але все ж таки хотілося б побачити тест рівня і звідси вже відпрацювання. Солану трішечки підкоригували і давайте перейдемо до ATOM. Так, ATOM в нас на тижні, здається, також був пробійний рух шортовий останній. Так, діапазон ведмежого блоку заказу так само з вами бачимо. І з цього діапазону також хотілося б, щоб нам показали якусь слабкість шортового руху, і тільки тоді підемо з вами вище. Ну і по глобальному сценарію так само з вами показували діапазон ведмежого блоку заказу, до якого можемо прийти. Тож, ми оновили лої, так, все ж таки підзняли ліквідність, таке відпрацювання шортове у нас було. Ну і на зараз, на зараз бачимо, що стали в цю консолідацію, яка була до цього, і тест верхнього рівня, так само на нього потрібно буде звертати увагу до того, як ціна піде до ведмежого блоку. Щодо денного таймфрейму, в нас тут останній пробійний рух був лонговий, тест діапазону бичого блоку заказу, і зараз бачимо з вами відпрацювання лонгове так само. Ну і є діапазон накопичення. Тож, на жаль, на молодшому таймфреймі зараз ми знаходимося в консолідації, і так само приймати рішення поки що не потрібно. Так, що в нас є ось тут. І так, глобальний сценарій в нас є, тут все є, підняття ліквідності також з вами показали, так, на старшому таймфреймі. Ну, здається, на молодший вже йти не потрібно. Так, підняли ліквідність навіть за бичим блоком заказу, як бачите, і після цього підняття показали слабкість шортового руху, тож також є ймовірність того, що станемо з вами або в консолідацію, або підемо все ж таки по глобальному сценарію, який з вами прогнозували ще до цього, так, тиждень тому.
Поки що, поки що тут все так зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до тонкоїну. Так, щодо тонкоїну, то на тижні в нас, здається, був тільки пробійний рух шортовий і почалась корекція. Так, корекцію ми чекаємо до е, нижнього кордону консолідації, який був до цього. Тут все нам зрозуміло. На денному таймфреймі, що в нас тут також був останній пробійний рух е, лонговий. Хотіли побачити тест е, даного блоку, так, даного діапазону, і звідси відпрацювання лонгове. Але маркетмейкер поки що зупинив ціну в консолідації. Тож, поки йде діапазон накопичення, можна чекати якусь маніпуляцію. Після маніпуляції по глобальному сценарію все ж таки корекцію хотілося б побачити вище. Щодо тонкоїну, тут все також у нас залишається. Давайте тепер перейдемо до золота. Золото на денному таймфреймі в нас йде корекційний рух шортовий. Так, відпрацювання лонгового ми з вами ще не бачили. На чотирьохгодинному таймфреймі все ж таки відтестували ми діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух, і звідси хотілося б так побачити продовження шортового руху. Ну, давайте з вами, напевно, намалюємо, так. Подивимось, що в нас тут є. Так, давайте, напевно, так. Давайте цим. Був у нас останній пробійний рух шортовий. Хотілося б побачити корекцію і продовження шортового руху. Так, ось до ось цієї консолідації. Тут вже будемо з вами спостерігати. Так, ну золото також більш-менш хоча б зрозуміло ходить. Так, на годинному таймфреймі що в нас тут? А у нас тут продовження шортового руху і був, була така своя локальна також консолідація на молодшому таймфреймі. Ще в діапазоні ведмежого блоку заказу, як бачимо, так, на тесті ведмежого блоку на годинному таймфреймі, і звідси якраз таки пішло відпрацювання шортове. Тож тут поки що також зрозуміло, глобально чекаємо. Перша наша ціль – це оновлення попереднього лою, так, і будемо з вами спостерігати, як ціна буде себе вести після оновлення того лою. Це в нас все ж таки тільки корекція, тільки корекційний рух, і те, що ми хотіли побачити ціну в діапазоні бичого блоку заказу, поки що зрозуміло, але не зрозуміло, як нам це покажуть. Так, поки так в нас на золоті буде. Тепер давайте перейдемо до нафти. Так, що в нас нафта? Нафта зайшла в консолідацію і, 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 і від нижнього кордону консолідації тепер ми чекаємо ціну вище. Так. Ну, тут все зрозуміло. Є глобальний сценарій, який був до цього, підняття ліквідності за лоєм, вхід в консолідацію, ну і тут чекаємо на еквілібріум. Так, а від еквілібріуму вже будемо приймати якесь рішення, дивитись, чи ціна піде знову таки вниз. Якщо так, то будемо орієнтуватись з вами на нижній кордон консолідації. Після його пробиття велика ймовірність того, що підемо з вами далі по глобальному сценарію шортовому. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного понеділка. Всім па!